Добрий день, малята! Сьогодні у нас незвичайне малювання. Тому давайте пригадаємо, якою була наша осінь. Вона була ранньою, була золотою, тепер вона пізня. Які явища в природі відбувалися? Листочки пожовкли, потім вони опали, це називається листопад. Сонечко заховалось за хмаринку, і небо стало похмурим. Постійно йдуть дощики, дують холодні вітри. Природа готується до відпочинку. І на згадку про нашу осінь пропоную завітати у творчу майстерню і спробувати створити осінній пейзаж. Для роботи нам знадобиться такий матеріал. Аркуш А4, фарби, серветки, стаканчик з водичкою, пензлик і сухі осінні листочки. А зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Кап-кап-кап, кап-кап-ап, дощ і вітер принесла. Пожовтів зелений сад, листочки кружляють, на землю летять. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листочки кружляють, на землю летять. А тепер приступаємо малювати наш пейзаж. Осінню пізньою у нас небо постійно похмуре, тому вибираємо фарбу сіру і темно-синю. Зафарбовуємо зліва направо частинку нашого аркушу. Десь трошечки є промінчики сонечка, які виглядають із-під хмарки, і йде дощик, тому малюємо темну хмарку, таку дощову. Тепер будемо малювати з вами дерево. Дерево у нас складається з стовбура і з гілочок, тому спочатку будемо згори вниз малювати дерево. Стовбур внизу ширше, ніж угорі. Малюємо гілочки. Ось таке дерево у нас вийшло. Далі нам для малювання потрібні листочки. У мене їх дуже багато з різних дерев. Давайте розглянемо дубовий листочок. З одної сторони листочок гладенький, з іншої сторони в нього гарно можна побачити прожилочки. Пропоную намалювати листочком. Беремо листочок, з зворотньої сторони наносимо фарбу, поклавши листочок спочатку на серветочку. Набираємо жовту фарбу, можна її змішувати зразу з червоним або жовто-гарячим кольором.
Притискаємо наш листочок фарбою до аркуша, придавлюємо серветочкою обережно, прибираємо серветку і за хвостик прибираємо листочок. Ось такий гарний листочок у нас вийшов. Можна зробити декілька листочків, які будуть висіти на дереві. Всі інші листочки у нас вже впали з дерева і тому лежать вже на землі. Хмарку дощову ми намалювали і домальовуємо краплинки, які падають з хмаринки. Ось така робота вийшла у мене. А які роботи вийшли у вас? Чекаю з нетерпінням ваші фотозвіти. До побачення, до нових зустрічей!